Лисичка-сестричка та вовк-панібрат. Була собі лисичка-сестричка і вовчик-братик. От лисичка один раз зимою захотіла їсти, а тут нічого. Вона біжить по дорозі та й дивиться, щоб чим-небудь поживиться. Коли чоловік везе на базар мерзлу рибу. Лисичка й думає собі: от добре, буде чим поживиться. Та скоріш наперед. Лягла на дорозі, хвіст откинула і ноги протягла. Так начебто вона зовсім здохла. Трохи згодом під'їжджає до лисиці чоловік із рибою і каже сам собі: славна лисиця, та здохла. Ну, хоч шкуру з неї здеру, та у Києві продам, от і гроші будуть. Взяв він лисицю за хвіст, да й кинув її на сани, і ще й рогожею прикрив, а сам пішов до волів. От чоловік їде та й їде собі, а лисичка дірку в санях точить та й точить. А проточивши дірку, давай викидать рибу із саней. Так лисиця викидала із саней усю рибу, а послі і сама вискочила із саней. Приїхав чоловік додому, дивиться, аж на санях ні риби, ні лисиці. Зіскочивши із саней, лисичка давай збирать тую рибу, що викинула, да собі в нору носить. Послі, переносивши усю рибу, вона сіла коло нори да й їсть рибу. Дивиться, біжить вовк, такий голодний, що аж боки у його позападали. Здрастуй, сестричко, що ти їси? Рибку їм. Дай мені хоч одну. Так же якраз я ловила, а ти їстимеш? Дай хоч головку. І хвостика не дам. Налови собі та й їж на здоров'я. Да як же ти ловила? Научи мене. Добре, ходім на річку да знайдемо там ополонку. То ти сядь над ополонкою, хвіст всунь в ополонку, сиди та й говори. Ловись, рибко, маленька й велика, то вона й наловиться.
Вовк послухав лисички, побіг зараз на річку, найшов ополонку, втеребив в неї свого хвоста, сидить коло неї та й бурмоче: "Ловись, рибка велика, та все велика". А лисиця бігає кругом ополонки та все приговорює: "Мерзни, мерзни, вовчий хвіст". Що ти, сестричко, кажеш? Та те ж, що і ти кажеш. Чи не пора уже витягать? Ні ще. Я скажу, коли пора буде. Бачить лисичка, що хвіст уже добре замерз, говорить вовку: "Ну, тепер тягни, братику". Вовк потягнув, аж ні, хвіст замерз. Лисиця тоді і каже вовку: "Отже бачиш, який ти жадний. Казав, ловись, велика та велика, а тепер і не витягнеш. Подожди ж, я тобі приведу помочі". Побігла на село і кричить: "Ідіть на річку вовка бить, до льоду примерз". Біжать на річку люди, хто із сокирою, а хто із вилами. Бачить вовк біду неминущою, рвонув із всеї сили, одорвав собі хвоста та без його пустився бігти, куди очі бачать. А лисичка-сестричка кричить йому вслід: "Вернись, вернись, братику, рибку забув". Ні, не такий уже дурний вовк, щоб послухати. Але без хвоста все ж залишився. От що буває, коли чужим розумом життя жити.